Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо салат на зиму під назвою «Сімка». Це смачний, швидкий у приготуванні салатик, який в зимі підходить до будь-яких гарнірів. Ми його готуємо кожного року, готуємо декілька порцій, радимо і вам спробувати. Перед початком роботи нам треба всі овочі промити. Після чого беремося за нарізання овочів. Починаємо із баклажанів. Якщо баклажанчики ось такого розміру приблизно, розрізаємо на четвертинки його. Якщо трішки більший, розрізаємо на шість частин. Ось таким чином. Відправляємо в каструлю. Одразу додаємо все для маринаду: олію, цукор, сіль і оцет. Все це гарненько вимішуємо і ставимо на середній вогонь. Накриваємо кришкою і готуємо наступні овочі. Наступним у нас піде цибулька. Таку середню цибульку розрізаємо на четвертинки, меншу на половинки. Наші баклажанчики протушкувалися приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер ми додаємо цибулю. Знову накриваємо кришкою, готуємо наступний болгарський перець. Перець розрізаємо на четвертинки. Гарно дивиться салатик, якщо є різного кольору перчинки. Додаємо далі. Приблизно цибулька в нас тушкувалася хвилин десять. Періодично можна перемішувати всі овочі. Вкладаємо перець, накриваємо кришкою. Трошечки він зараз підтушиться, і ми все разом вимішаємо. Тепер нарізаємо помідорки. Помідори ми даємо, всі овочі в нас по сім штук, але ці помідорки в нас маленькі, тому ми взяли десять. Салат взагалі називається сімка за рахунок того, що всі овочі у нас йдуть по сім штучок. Додаємо помідори і так само накриваємо, тушкуємо. Баклажани тушкуються хвилин п'ятнадцять-двадцять, кожен наступний шар овочів по десять хвилин. Далі в чисті сухі баночки перекладаємо овочі, які в нас вже стушкувалися. В баночку кладемо так, щоб всі потрапили, і помідорчик, і перчик, і цибулька.
Додаємо трішечки ще соку. І так увесь салат розкладаємо у банки. Салат готується дуже швидко і направду дуже смачний. Тепер ми маємо простерилізувати наші баночки. Маленькі баночки ми стерилізуємо сім хвилин, великі літрові баночки, сімсот грамові баночки п'ятнадцять хвилин. Після чого гарненько, ретельно закручуємо, даємо охолонути і ставимо у півницю. В зимі піде на ура! Дякуємо, що ви були з нами, хай вам все вдається!